Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами в студії я, ведуча Женя, і тема сьогоднішнього випуску «Новий рік до нас іде». Отже, перше запита- питання. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза? Хто він такий? Де його, де можна його побачити?
Ну, е, взагалі-то я в Діда Мороза не дуже вірю, я- але я вірю в американського Санта Клауса, адже в перекладі за не знаю з якої мови це буде Святий Миколай. А от Святого Миколая я дуже вірю. Ну, е, я думаю, що американський Санта Клаус живе десь на півночі Америки, М, і він роздає подарунки всім.
Добре, як ви думаєте, скільки йому років?
Ну, я думаю, е, якщо його придумали чи ні, ну, мабуть, йому стільки років, с- скільки е, років назад його придумали.
Угу, добре. Тоді у мене до вас ще кілька запитань. Денис, це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухна... слух... слухняним дітям?
Ну, взагалі-то я думаю так, бо неслухняні діти цього не, е, як це, кажеться, не заслуговують.
Угу. А, а скажіть, тільки чесно, ви слухняна дитина?
Ну, щось таке середнє.
Добре. Денисе, а який подарунок ви хотіли б отримати від Діда Мороза?
Ну, взагалі-то я від нього вже дуже хочу смартфона, і в мене є нагода, що моя бабуся стане цим Дідом Морозом. Тому що вона м, е, не дуже давно купила новий ноутбук, а їй в- в подарунок забабацили смартфон безкоштовно.
Угу.
То я думаю, вона стане моїм Дідом Морозом.
Добре, прекрасна відповідь. А я хочу поставити запитання, Денис. Як Діду Морозу вдається вітати дітей у всьому світі за одну новорічну ніч?
Ну, мабуть, він їде на дуже швидких санях е, з дуже швидкими оленями, які літають на дуже швидкому магічному пилу.
Добре, як ви думаєте, на чому він пересувається, як саме потрапляє в будинок?
Ну, він пересувається, як я вже говорив, на санях, а потрапляє в будинок, ну, мабуть, він і не потрапляє. Е, Мабуть, кидає подарунки через е, трубу, а вони якось по магії об, об, опиняються під ялинкою. Або якщо нема труби, то е, є в, е, в, не- е, в деяких дверях трапляються такі е, квадратні вхо- входи, м, наприклад, для кішки. І в- подарунки через цю дирочку можуть по магії теж залетіти. Але, а якщо ні, то можуть як привиди по магії через стіни і під ї- ялинку. Але ж я думаю, Дід Мороз не, не з'явиться прямо додому, так уже всі ж як остолбініють.
Згодна, адже взимку всі вікна щільно закриті, а димоход далеко не у всіх будинках. Добре, скажіть, Денису, чи є у Діда Мороза помічник? Якщо так, то хто вони?
Ну, я не вважаю, що у Діда Мороза є помічник, тому що ну, його е, помічники — це олені, вони його пересувають на санях. Але якщо помічники, наприклад, е, людина чи ельф, то ні. Але я бачив в одному мультфільмі, як у Діда Мороза було дуже багато ельфів з шапочками та бубенчиками, які допомагали йому го- готувати подарунки до Нового року.
Угу. Да, йому потрібні помічники, він же старенький. Скажіть, Денису, чим займається Дід Мороз в іншу пору року?
Ну, я, якщо чесно, е, не знаю, але я думаю, що він чи спить, чи, го- чи йому ельфи допомагають готувати подарунки до наступного Нового року.
Ви коли-небудь писали листа Діду Морозу, а написали вже цей, в цей рік?
Е, В цей рік так, я писав, а я ще не, не пам'ятаю, чи писав я це в дитинстві. Мабуть, ні, тому що я був всі в дитинстві тупенькі трошки. Е, ну, я пам'ятаю, як, як я писав це в сім, вісім, дев'ять років. Та зараз.
Денис, як ви вважаєте, для чого новорічну ніч наряджають ялинку? Звідки прийшла до нас ця традиція?
Е, ну, я м, не, не дуже давно читав в книжці, що пер, першу ялинку на Новий рік прикрашали в, в, в Франції, а потім е, ця популярність дійшла й до нас. А навіщо? Ну, мабуть, щоб Дід Мороз під неї подарунки поклав, чи для краси, щоб бу- був новорічний настрій. Тому що ж ялинка в зимових е, лісах дуже часто трапляється, і вона дуже гарна.
Угу. А як ви її прикрашаєте вдома?
Ну, я прикрашаю чим є, новорічними іграшками чи гірляндами. Ну, ми гірлянди робимо самі з паперу.
А ще ми купляємо такі глиняні, ой, які глиняні, гіпсові шарики та розмальовуємо їх. Але я не дуже гарно малюю на таких якихось об'ємних предметах.
Угу. Денисе, чому Дід Мороз носить велику бороду і в нього червоний ніс?
Ну, червоний ніс, тому що ну, у нього велика шуба, він, у нього нос красніє, тому що мороз, е, і туди е, збирається більше тепла, щоб ніс не від, відморозився. А, та йому торба потрібна для подарунків, теж йому їх носити в руках. Це ж був, буде, от уявіть собі, Дід Мороз з, рук, з подарунками в руках. Це вже якось ніяк. А якщо з торбою за, за плечима чи з торбою в санях, це вже е, якось продуктивніше.
Добре, а от в мене таке питання. Ви знаєте, хто така Снігуренька? Чому вона допомагає Діду Морозу?
Ну, е, наприклад, у нас це Снігуренька, це е, донька чи онучка Діда Мороза, яка допомагає йому, наприклад, е, ну, не знаю, у, у всьому. Ну, якщо, якщо чесно, так, так сильно, прям, прям так точно не знаю.
Денис, ви вірите в таку прикмету, як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш. А правда, що будь... що будь-яке бажання, якщо сильно х- захотіти, в новорічну ніч здійсниться.
Так, я вірю в чудеса. І це все може здійснитися, тому що якщо Новий рік приходить, так його ж треба святкувати, його нікуди не дінеш. Що ж з ним робити, як не святкувати?
Чи знаєте ви, яка тварина стане символом наступного року?
Ну, е, я вже знаю, це е, вівця. А зараз дві тисячі чотирнадцятий це е, кінь, а прошлий рік дві тисячі тринадцятий це був е, змія. Це була змія. Я так.
Угу. А може ви знаєте, чому у кожного року є своя тварина? Хто це придумав?
А, ну, я колись бачив одну легенду, що один китайський імператор запросив е, дванадцять звірів, і він, може, придумав, китайський імператор, е, що кожний рок має свій символ, ну, якусь тварину. Тобто ця тварина доглядає за цим роком, Пильнує, чи все там в цьому ро- році добре. Я, якщо чесно, не дуже знаю навіщо.
Угу. Денис, що б ви хотіли побажати всім жителям нашого міста професій до Нового року?
Ну, щастя, здоров'я, щоб вони були, щоб вони працювали завжди і м, будь-де гарно. Щоб коли стали дорослими, знайшли гарну професію, отримали успіх там.
Угу. На жаль, наша передача закінчується. Спасибі всім за цікаві відповіді. І наостаток хочу сказати: з наступаючим Новим роком!